Ну що, розповісти вам про самий бидло тюнінг, як я це називаю, який ще й працює <laughs> завдяки тим, хто в це вірить. А що це таке? А ну, пишіть у коментарях, бачите, антенки з проводами, з дротами, бачите, стоять. І усіх, у кого питаю, там мені кажуть, там, це глушилки, це там антипрослушка, не знаю, там такі варіанти і версії. Але <laughs> це бидло, та який посилювач сигналу?
Посилювач сигналу.
Щоб ви розуміли, навіть продають обманки, ось такі обманки, оці штукенці, це професійна обманка. <laughs> Ці дроти, зараз покажу, давайте відкриваю, бо ці дроти, вони нікуди не йдуть. Вони просто нікуди не йдуть. Люди їх вішають. Я не знаю для чого, я вам поясню. Я їх купив саме для того, щоб показати, що це бидло тюнинг і щоб люди не вірили у цю фігню. Поясню. Справа у тому, що сьогодні ми проведемо дуже цікавий експеримент. Ми повісимо камеру позаду автівки, ну тут буде через скло, буде камера знімати, і будемо їхати у лівому ряду на нашій набережній десь приблизно 40-50 км на годину, і ви подивитесь, який ефект оця фігня визиває. Бо на машину списувати я не буду. Це Infiniti QX60, нічого, чесно кажучи, цікавого, але ці антенки прям дають якийсь ефект. Не знаю чому. Не ведіться, будь ласка, бо якщо брати про глушилки, то глушилки – це такі горшики, антенки-горшики, і вони зовсім не такі. Якщо ви бачите горшики, це професійні, там вони ставляться на буси, на якась спецура, якщо їздить, то там дійсно буде. Не на які глушилки від дронів це теж не походить, це звичайна радіоантена для звичайного радіо, і по конектору ви це бачили. Коротше, давайте так, <laughs> сідаємо зараз і їдемо, катаємось, дивимось. По-перше, мені стало цікаво. От мене обганяв Audi Q7 з такими антенками. І, чесно кажучи, я їх спочатку побачив цю Audi Q7, і він такий весь чорний на чорному, такий їде. А тут, коротше, в нас ситуація, так? Я сиджу у TikTok, і там з'являється оця фігня, там це відео по типу антенки, глушилки, там, по типу там поліція не зупиняє. Я почав ржати. І побачив, що вони їх пропонують по 210 гривень, саме просто муляж цих антенок. Вони без дротів, без нічого. Тобто це самий звичайний муляж. Я <laughs> поліз у інтернет і на Prom.ua знайшов такі самі, але з дротами. Тобто повноцінно робочі антени, але в них вихід під тюнери, під звичайні радіотюнери. І такий думаю, яка глушилка, для чого?
Для чого? Невже це круто? Але давайте так, все, ми доїхали на набережну, давайте дивитись тепер, на що воно буде, скажімо так, впливати. Так, ну що, поїхали. Ми на набережній. Ну, слухайте, <laughs> блядь, бидло тюнинг, боже ти мій. Чим би дитя не тішилось, аби не руками. Чесно <laughs> кажучи, якась фігня. Хто вірить, що це працює? А ну? Напишіть мені, будь ласка, хто відноситься до такого бидлотюнингу. Тепер ми виїжджаємо у лівий ряд. У лівий ряд. Так, ну що там? Перший клієнт, але я їде якось жваво, так?
Так.
Фігня, фігня. Що, ніхто не наважується за нами їхати, чи що? Що за фігня?
Взагалі.
Вони їдуть у другому ряду, так? Ну ладно. Ладно. Я їду, блядь, 40 кілометрів на годину. Опа, перший клієнт пішов. Перший клієнт пішов. Опа, щось за нами пішов. І пішов. <laughs>
Повертати.
Він вирішив не ризикувати. Слухайте, це прикол, реальний прикол. Він нас об'їхав, поїхав далі. Дивись, он він поїхав далі. <laughs> Ніхто навіть не.
Ой, тут все
Давай розгортаємось, поїхали в іншу сторону. Я не знаю. Вони просто, вони не моргають, вони не фафакають, вони нічого. Нічого. Давай, зараз будеш знімати позаду. А ну, давай, щось наша GoPro падає так, <laughs> постійно. Так, а ну давай тут постоїмо, почекаємо на якийсь потік нормальний. Так, зараз машина проїде, потім ми стартанемо. О, там поток, так?
Там є.
Йде.
Так.
О, нормас, нормас. Розгоняємось, йдемо. Йдемо, давай. Я їду 40 км на годину. Що там в нас? Їдуть, їдуть?
Є кандидат, червоний.
Так, кандидати. Так, чекаємо. Ми їдемо просто, ми рухаємось у лівому ряду. Там, <laughs> я не знаю, мені, мабуть, піздюлей зараз дадуть. Я тобі чесно кажу. Я тобі кажу чесно, дуже подивимось, що він там, нічого не... Опа!
Повертає.
<laughs> Слухай, це просто ефект. Люди, якщо бачите такі антенки, не ведіться, в мене немає ніяких глушилок. Я просто <laughs> бидло тюнинг зробив. Ой, бля, слухайте, це просто кайф, блін. Дивіться, їде так?
Їде.
Їде так.
Досі їде.
Ага. От. <laughs> Хлопці, ви щось не те робите, я вам кажу. Це не антенки, глушилки.
Бояться, бояться.
Ні, ну слухай, ну давай так, ми вже зрозуміли ефект. Я не знаю, скільки ми будемо знімати. Це час, два, вони не хочуть. Ну давай ще, от там їдемо. Ну, та ну ні, все, давай так, все. Ну, він пішов на обгон, він пішов. Давай я так показую поворот, і ми будемо від'їжджати. Ну слухайте, ну реально, ну невже це працює? Ну давайте, ну от по-чесному, ну це ж не глушилки ніякі, ну будь ласка. Це не те, що не глушилки, це просто радіоантенки, і люди їх навіщо там кліпають, за чимось вони їх вішають і думають, що це додає їм якоїсь крутизни. Лисиця, що ти скажеш? <laughs> Я не знаю, ну скажи, давай.
Гарна гра.
Ну, гарна гра. Гра у що? У те, що можна від поліції піздюлі <laughs> піздов відхватити, не знаю.
Можна.
Але це працюючий бидлотюнинг, я вам чесно кажу. Це працюючий бидлотюнинг. У мене перший раз таке. Я не знаю, я зараз зніму, мені соромно їздити, бо куди б я не заїжджав на СТО, я їх поставив, я хотів знімати про це дуже давно. Куди б я не заїжджав, мене перше, а що то за антени? Навіть СТОшники не розуміють, що то за антени.
Підтверджую.
Це просто капець. Ладно, це було розважальне відео, розважальне саме для вас, хлопці. Ми зараз їдемо розвал сходження робити, а потім цей бидлотюнінг ми знімаємо відразу. Все, я награвся. <laughs> Давайте так, з вами був я, Бабл, на каналі Мамкін Автоексперт. Розважаємось далі. Підписуйтесь, на все добре.